На дерева, на ялинки тихо падають сніжинки. Стало біле все навкруг, і дерева, ліс, і луг, і сніжинки на ялинках, мов оті чарівні пушинки. Знову прийшли до нас в садочок, а діто, діточок наших привітати.
Доброго ранку, наші любі дітки! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Зимою у нас, коли багато снігу, до нас приходить свято, День Святого Миколая. Ось подивіться на картинку, як Миколай святий їде на санчатах до діток і несе їм подаруночки.
Ну, не пише.
Як діточки радіють. Ще хочу з вами вивчити, будь ласка, вірш. Послухайте його. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А ви тепер можете своїми мамами вивчити цей віршик. Я буду рада послухати його. До побачення, до нових зустрічей!